Доброго дня всім! Вас вітає Мальвіна на каналі Мамина Помічниця. І як ви вже зрозуміли, сьогодні в нас булочка сінабон. На просторах інтернету є безліч рецептів для булочок сінабон. А сьогодні я хочу поділитися рецептом, за яким готую їх я. Вони получаються неймовірно смачні, ніжні, м'ягенькі, такі дуже ароматні, влажні з сирковим кремом. Їх можна зробити як з корицею, так само можна зробити шоколадні, замінивши корицю на какао. І сьогодні я поділюся з вами, як я їх готую. Також покажу вам бюджетний варіант для нашого крему. Тож запрошую вас залишатися разом з нами на каналі і будемо готувати таку смакоту разом. І для тіста нам потрібно борошно просіяне, яйця, цукор, сіль, вершкове масло, живі дріжджі, ще молоко наполовину з водою. Так, молоко нам треба з водою злегка підігріти. Висипаю половину цукру і підігріваю приблизно так тридцять вісім градусів. Забираю з вогню і додаю наші дріжджі. І файно їх перемішую. Вінчиком збиваю яйця, вливаю наші дріжджі з молоком та водою, висипаю остальний цукор, який у мене залишився, додаю сіль, перемішую і тепер уже буду замішувати тісто. Спочатку замішую вінчиком, а далі буду вже замішувати руками. Переходжу замішувати вже рукою і додаю вершкове масло комнатної температури. І замішую файне таке еластичне м'ягеньке тісто. Кулько у мене пойде муки, я напишу. Але так як мука різна, то я все наголошую, що у вас може піти або май много, або май мало. Тісто я вже замісила. Воно дуже м'ягеньке, ніжне, може так чуть-чуть злегка липнути до наших рук, але май много муки не треба додати, аби ми не забивали саме тісто мукою. Залишаю, аби воно в мене накисало приблизно на дві години. Накриваю рушничком і най воно собі файно накисає. Так, подивіться, у мене пройшло рівно дві години, як я замісила своє тісто, і як воно в мене файно піднялося. Змішую його і буду вже формувати наші сінабончики.
Розділяю наше тісто на дві половини і одну частину тіста розкачую. Так, я вже розкачала. Ми так і будемо закручувати. Неважно, не мусять бути там точні квадрати. Ширина мого тіста не більше п'ять міліметрів. Зараз змащу тісто вершковим маслом комнатної температури. Файно проходжуся по краях і щедро змащую вершковим маслом. Присипаю цукром та корицею. Якщо ви не любите корицю, ви можете замінити корицю на какао-порошок. Ми любимо і корицю, і какао-порошок. Вони получаються абсолютно різні за смаком, щоб ви то мали собі на увазі. Тому дуже практично я готую з однієї половини тіста з корицею, а з іншої я готую вже з какао. Так, листочок у мене вже готовий. І тепер скручую наше тісто у такий рулет. Треба скручувати плотно, аби там не було воздуха. Закручую і притискаю тісто, аби вийшов весь воздух. То дуже легко і просто, закрутили. Тепер крайчик так само якби зліплюю. Так, якби його ще прижимаю, аби були файні в мене сінабончики. І розділяю наш рулет на вісім рівних частинок. Перекладаю булочки у форму. На дно форми я поклала пергамент і злегка змащую олією. У мене форма велика, тож я сразу розкачую другу частину тіста і формую з них сінабони. Лише заміню корицю на какао. Все так само тісто скручую в рулет і розділяю на вісім рівних частинок.
Перекладаю булочки у форму і залишу їх приблизно на двадцять хвилин, аби вони файно піднялися у формі. Так, булочки піднялися, я змастила їх яйцем і кладу випікатися в духовку. Духовку я зарані розогріла до ста вісімдесяти градусів, вони вже в мене випікаються. Тим часом підготуємо для них крем. І для крема я беру простий обичний кисломолочний сир. Добавляю домашню сметану, у мене сепарована, дві столові ложки. Ви можете брати будь-яку сметану, яка у вас є. Добавляю цукрову пудру. Цю всю масу перебиваю погружним блендером. Якщо у вас немає блендера, ви можете перетерти сам сир через маленьке сито. Якщо крем густоватий, то ми можемо додати або вершки, або просто молоко солодке. Я також додаю, так воно буде крем більше влажний, якби. Подивіться, мої булочки вже випеклися, у мене пройшло тридцять хвилин, як вони у мене випікалися при сто вісімдесят градусів. І сразу, як я їх винімаю з форми, сразу змащую щедро нашим сирним кремом. Коли вони горячі, вони файно пропитаються, вберуть у себе цю смакоту крема. І коли вже більш остинуть, можеш їх брати і просто ними насолоджуватися. Сінабони добрі, як і холодні, але повірте мені, вони самі смачні, коли вони ще теплі. Сінабони за таким рецептом получаються дуже смачні, м'ягенькі, ніжні і готуються легко та просто. Я показала вам два варіанти. Можна зробити з корицею, можна робити з какао. Але я вам раджу, спробуйте зробіть одну половину так, іншу так. Всім гарно дякую, хто сьогодні з нами був на каналі. І всім щиро рекомендую приготувати такі смачні булочки сінабон саме за таким рецептом, як в мене на каналі. А на сьогодні я прощаюся з вами. Бажаю всім вам приємного дня, мирного всім нам неба, рясних Божих благословінь і до нових смачних зустрічей. З вами була Мальвіна і Катеринка.